Танці на дотик під Києвом навчають танцювати кізомбу незрячих. Навчати ті запросили друзів, професійних танцюристів. А долучатися запрошують всіх охочих. Проект цей унікальний для України, бо допомагає позбутися депресивних станів. Про це розказали самі учасники нашій Тетяні Фруктовій. Вона теж спробувала потанцювати.
Вони вітають один одного і починають, крокують невпевнено та обережно.
Как будто вы переминаетесь. Вот, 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 вот.
Вивчати танець допомагають волонтери. Наталя – психологиня. Зір втратила після хвороби, ще студенткою.
Ходила з температурою там 38 на заняття в університет, де могла це вдома посидіти і полікуватися. Отакі ускладнення.
Вона, каже, нині здійснює свою мрію і дякує своєму партнеру.
Взагалі дуже складно, коли ти не бачиш, реалізуватися десь. Це виходиш з тростиною, це якісь то бар'єри, ями, лужі, там люди, ступеньки. Коли ти йдеш навчатися, тобі кажуть, ти не можеш, ти це не можеш. Завжди щось таке є, ти не можеш. А тут ти береш і починаєш реалізувати те, що ти хочеш. Це як крила ззаді. От творчість.
Той, каже, щасливий допомогти.
Допомагає і розвивати і себе.
А це вже третє заняття і більше танцюристів. Їхні рухи впевненіші. Кожен щасливий.
Круто, на самом деле круто.
Мені не страшно, звісно. Партнерша гарна, чого бояться.
Очень важно чувствовать.
До танцю намагається долучитися і ТСН.
Ай-яй-яй. Ну, це непросто. Я не знаю, як в них це виходить, але вони молодці.
Це довше і складніше учити тих, хто не ладен просто повторювати твої рухи, побачивши їх. Але ще більше радієш, коли в учнів виходить. Про це кажуть викладачі. Як рухатися вони показують своїм тілом і зізнаються в захваті від своїх учнів.
Меня раскрывается, все вот становится в других красках. Жизнь веселее, настроение, всегда радость, улыбки.
Вони змінюються, тому що це для них щось нове, те, чого в звичайному житті в них немає.
Той, хто придумав учити танців незрячих поруч зі зрячими, мріє, таких груп стане більше.
Чтобы людей, которые сидят дома, вытащить из дома, и чтобы они не сидели и не депрессировали.
І не тільки з кізомби.
Вальс, джайв, ча-ча-ча, румба, Квікстеп.
Ці танці вже вивчив пан Микола. Займався індивідуально, йому 51. Танцює 4 роки, а зір утратив іще в 16. У його руках розірвався снаряд. Він своїм прикладом запевняє, танці змінили на краще його життя.
Тільки задоволення від цього. І незрячі вони на загал нічим не відрізняються від зрячих. Це справді не тільки естетично гарно зовні, це краса, яку ти відчуваєш внутрішньо.
Щоби довести це, запрошує мене на вальс. Майже одразу він у нас виходить.
А ви не думайте, ви відчуєте мене?
Тетяна Фруктова, Олексій Осавчук, ТСН 1+1.